Привіт, запрошую вас відправитися у світ, де війна триває вічно, де імператор людства вже понад десять тисяч років сидить на золотому троні і оберігає свою імперію та служить маяком для подорожі у варпі. І тисячоліттями бореться із силами хаосу. Світ, що втонув у жорстокості та доблесті, світ, де склалося все у такий мега-гордіїв вузол, розрубати який не вийде навіть Олександру Македонському. І сьогодні ми будемо говорити про мій топ п'ять книг, із яких я раджу починати своє занурення у міжавторський всесвіт Warhammer сорок тисяч. Аби не розчаруватися, аби прочитати щось цікаве, адже у Warhammer сорок тисяч в міжавторському всесвіті написано кілька десятків, о, вибачте, кілька сотень книжок. І проте, перш ніж ми відправимося, нагадаю, що сьогодні з вами Митр, ви на каналі Митр про фантастику, і сьогодні ми будемо говорити про Warhammer та мій топ п'ять книг, з яких я сам починав занурюватися у всесвіт Warhammer. Я не кажу, що мій топ є правильним, я не кажу, що це якесь канонічне. Це така невеличка підбірка від людини, яка трошечки читає Warhammer сорок тисяч. Отож, перш ніж ми відправимося, попрошу поставити лайк цьому відео. Воно покаже Ютубу, що потрібно просувати мій канал далі, написати якийсь коментар, наприклад, як ви відноситеся до міжавторського циклу Warhammer сорок тисяч, подобається він вам чи ні. Ну, якщо така ваша ласка, підписатися на мій канал, ну а також на інші соцмережі, яких у мене дуже багато. Я знаєте, перша книжка, із якої я би радив починати всім мандрівку у світ Warhammer сорок тисяч, це дуже чудова, дуже класна, дуже оригінальна початок пригод найвідомішого боягуза Warhammer сорок тисяч і, до речі, найгероїчнішого Сенді Мітчелл за імператора. Це історія про пригоди імперського комісара Каяфаса Каїна, досить такого цікавого, досить класного, досить незвичного авантюриста, написана у дуже такому цікавому і дуже такому легкому стилі, який робить занурення у світ Вархаммера настільки органічним, настільки класним, що ти вже під кінець ти розумієш, що тобі хочеться більше, більше, більше дізнаватися про цей світ, дізнаватися про цей всесвіт і також дізнаватися про пригоди комісара Каїна, адже пригоди у нього тут дійсно неймовірні. Також автор написав без такого зайвого пафосу, з дуже класним гумором, з дуже чудовою іронією, так що всім рекомендую. До речі, мій шлях у міжавторський всесвіт Warhammer сорок тисяч починався саме із пригод комісара Каїна, не пригоди ультрамаринів, не якісь імперські а, інквізитори типу інквізитора Грегора Айзенгорна, а саме комісар Каїн. До речі, книжка вийшла у Мольфар Комікс, так що всім раджу. А ну а ми тим часом переходимо до пункту номер два. Вільям Кінг «Космічний вовк». Це вже історія про космодесантників, а саме історія про орден космічних вовків. Уявіть собі стереотипних вікінгів у космосі, в броні космодесантників, але вони творять все те саме, що і звичайні космодесантники. Живуть на планеті Фенріс. Ну, знаєте, з такого цікавого хіба що немає скандинавських богів, замість них їхній примарх.
Сама ж книга нам розповість про пригоди молодого космічного вовка. На безжальному та смертельному небезпечному світі Фенрісі нечисленні мешканці щодня змушені протистояти смертоносним чудовиськам і нападам грабіжників. Одного дня доля молодого Рагнара із племені громових кулаків змінюється назавжди, адже його обирають для того, аби він став космодесантником та доєднався до могутньої каптури космічних вовків. Тут, як завжди, космічні війни, протистояння з хаосітами і просто неймовірні пригоди. Також історія про те, як Рагнарові доводиться боротися проти власного внутрішнього звіра, доки той не поглинув його повністю. До речі, книгу видало видавництво Molfar Comics, і ми вже можемо прочитати. Коштує щось чотириста з гаком гривень, проте, повірте, воно того вартує. Так, ми переходимо на номер три, і це буде книжка Ден Абнетт «Перший та єдиний». Якщо перша наша частина – це про пригоди комісара, якщо друга про пригоди космодесантників, то перед нами комісар, який командує полком. Більше про, так само про пригоди імперської гвардії. Знаєте, у світі Вархи е, велике місце займають три комісари імперської, е, імперської гвардії. Особливо це трійка, це Кайфас Каїн, комісар Ярик та Ібрам Гонт. І от про пригоди цього Ібрама Гонта ми будемо говорити. Книжка написана Деном Абнетом, і якщо Ден Абнетт бачите, то обов'язково беріть. Це, е, за синопсисом книги ми відправляємося у сектор Сабати. Протягом тисячі років світи Сабати були втрачені для імперіуму, поневолені жахливими силами хаосу. Тепер могутній хрестовий похід прагне повернути сектор під владу імперіуму. В авангарді цього походу комісар-полковник Ібрам Гонт та Таніцький перший та єдиний полк. Краще званий на імення привиди Гонта. Захоплені в пастку жорстокої окопної війни на форті Збінарій, привиди виявляються втягнутими у величезну кількість змов з метою вбивства лідера хрестового походу, магістра війни Макарота. Звідусіль оточені ворогами, без можливості довіряти бодай комусь, навіть самим собі, Гонт та його люди повинні знайти спосіб врятувати магістра війни і вибратися із того глибини того космічного варпу, у який вони провалилися. Навіть якщо для цього потрібно повернути зброю проти власних союзників та знайти деякі темні сторінки власної історії. Знаєте, Ібрам Гонт та його привиди Гонта – це дуже така класна історія про окопну війну у сороковому тисячолітті. І, крім окопної війни, нас дійсно чекають дуже цікаві внутрішні демони, нас чекають якісь такі історії про внутрішні змови імперії. Після цього всього ти так дивишся на світ Вахи і ти думаєш, боже, а як воно іще існує? Ну, таке. Так що дуже цікаво і дуже класно. І перед нами пункт номер чотири. І якщо ми раніше говорили про імперську гвардію та імперську космодесантуру, то пункт номер чотири познайомить нас із темними слугами імперіуму, яких боїться навіть комісар Каїн. Ну, з деякими винятками. Не всіх він боїться, а саме із інквізицією. І перед нами чергова книжка від Дена Абнета про е, пригоди інквізитора Айзенгорна, а саме яка називається Єретикус.
Е, так. Ми познайомимося із імперською інквізицією, яка безжальною сапою вичищає єретиків та зрадників. Айзенхорн, немов разюча рука помсти, складається в тіні людства, чатуючи та винищуючи його ворогів з неблаганною рішучістю. Коли інквізитору Айзенгорну нарешті вдається загнати у глухий кут свого темного ворога, зіштовх, він зіштовхується із ознаками зловісної конспірації. Нові союзники, нові вороги, Айзенгорн рушає у відчайдушну гонитву за членами міжпланетної секти та їхніми темними демонічними господарями. Мета слуг є настільки страхітливою, що становить під загрозу саме існування імперіуму. Ніколи ціна провалу, як завжди, у всесвіті Вархаммера не була такою високою. Жорстокі підкилимні ігри, чудова історія, просто неймовірна команда авантюристів і все це у такій чудовій книжці від Дена Абнета, яку так само видав Мольфар Комікс. До речі, про пригоди інквізитора Айзенгорна є ціла трилогія, видана українською, і є збірка оповідань, яка називається «Магус». Ну і книжка, яка буде завершати мій топ, це «Єресь Гора». І ми перемістимося із сорокового і сорок першого тисячоліття у тридцять перше тисячоліття і дізнаємося, з чого все починалося, як відбулася єресь від самого улюбленого сина імператора примарха Гора, як він поринув на темну сторону, як відбувалася одна з самих страшних громадянських війн у історії імперіуму, яка назавжди перекроїла світ імперіуму, яка назавжди змінила весь імперіум та яка назавжди розділила космодесант на зрадників та лоялістів. І можна було би, звичайно, сказати, що я би радив ще в топ додати ночовісника про орден ультрамаринів. Проте, так як обмежений п'ятьма книжками, я скажу, що, напевно, буде, бо було цікавіше, якщо ви хочете ознайомитися із світом Вархаммера, саме із Єресю Гора, тому що ми весь час у сороковому тисячолітті стикаємося, в сороковому тисячолітті стикаємося із наслідками цієї єресі. А що все це починалося, було б непогано дізнатися. Знаєте, такий собі невеличкий погляд у минуле, така чудова ретроспектива. А от якийсь отакий мій невеличкий список із топ п'ять книг, виданих видавництвом Мольфар Комікс, з яких я поч... раджу починати свій шлях у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Що ж, будемо відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр. До речі, якщо вже додивилися до цього моменту, підтримайте, будь ласка, мій канал лайками. Напишіть комент, як ви відноситеся до всесвіту Warhammer. Якщо ваша ласка, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ну а також на купу інших соцмереж, які у мене є. Ну а ми тим часом відправляємося далі. Ставте дзвіночок, попереду ще немало цікавого.